Оце вам і капздець. Порвало куколку. <laughs> Йоп твою. І що тут подшипник? Оця хер його знає. Що случилося?
Ну бачиш що?
Так бачу, так а чого воно?
Хуй його знає.
Просто так.
Виїжджаю, виїжджаю, висипав, виїжджаю вперед, думаю, я зараз наберу землі ще отак підсипемо, блядь. Тільки хуяк, блядь. Я думав, колесо заднє вистрелило, блядь. Ну, спустило.
Воно щось, щось знутрі щось, навірно.
Ну, ти таке,
Он щось обірвало знутрі, внутрі.
внутрі там два болти, отак, я так понял, стоять. Треба до Сереги поїхати забрати це все колесо, блін, це і все.
Так а чим мені треба було трактором їхати?
Ми вскочили в канаву, туди воно скинуло, блядь, я не виїду нікуди і все, блядь. Я хотів просто, щоб ти попробував витягти. Я ж, наверное, чуть-чуть, я
<laughs> Ой, блін. Сижу, народ, на рибалці, Коля дзвонить, каже, йоп, колесо відпало. Що робить? Приїхав. Оце тепер роботи, фронт роботи, скажімо так, йо-майо. А займалися там, дорожку робили, бо там коріння. Ну, коротше, робили, наводили порядки, ну. Хорошо, що хоч ковш є, то якось, якось печуть. М Т З на трьох колесах, шок-контент. Ну, що я можу сказати? Буває й таке. Воно, що на М Т З, що на Джон Дірі, таке саме може трапитися. Ну, питання тільки часу, да? На Джон Дірі раз у десять років, на М Т З. Та теж раз у десять років, це він якого у нас там, чотирнадцятого чи п'ятнадцятого. Теж раз у десять років.
Обично як відпадає колесо,
То що?
Воно отак, хлопці Т сорок підв'язали оцю сторону і поїхали якось.
Так пере, без погрузчика ж.
без порушення.
А без погрузчика не було.
Підложують сюди ось точки. Ось ми підложуємо, що не підложимо це яке, щоб оце колесо було на землі, а те на вісу, щоб було.
Тихо, а, тоді.
Отак підкладаєш.
Що ви хоч на трьох колесах маєте на увазі, да?
На трьох колесах, да. Ну тільки ж без погрузчика, без нічого.
Підожди. От, ну. Бля, та до Юрка вб'ються, теж на рибу.
Так, ну все, що, що треба? Я, я, я...
Треба приїхати забрати Сергія за тим остатом. А цей зараз оприділив, куди їде.
Треба поїхати.
Ні, так а якщо його тут, то розібрати бортову, привезти всі ключі, розібрати бортову.
Та це і що? А вали оте все.
Андрюха, хто знає, що там обірвало?
Ми ж нічого не знаємо. Це треба зараз поставити десь трактор.
Якщо зараз на валу обірвало навіть різьбу, чого два болти оці вирвалися? Там на двох болтах, отож, якщо їх і вирвало різьбу, блядь.
Та бой начав не вирвало.
Ти ж бачиш, що там круглячка така посередині.
Може вирвало, може ні. Так що, евакуатор визивати?
Який
<laughs> <laughs> М Т З на...
Що ти просто це, як він. Це ми змостили колодку, мені щоб він не впав додому, блядь. Що це страшно, як він це є.
Та не впаде, він в тебе ковш висить. Він зроду не впаде.
Так я знаю, що не впаде.
В тебе ковш висить, що він впадатиме? Хлопці їздили без ковша, підняли і поїхали.
Ні, так це я знаю, що без ковша. Ковш дави.
А з ковшом ти тим більше ніде не впадеш.
Так, а як доїхати? Як же ж по асфальту їхати? По ґрунтовці то понятно. Таке ж. <laughs>
Ну то по ґрунтовці, ну.
А що асфальт? Деревину буде брати та й.
Деревину буде, якщо поможе.
Та ну до бази він не доїде.
Доброго дня.
Та до бази ні.
А Сергій Іванович далеко?
Ще одну колодку сюди може Серегу привезти.
Е, бажано б аби ще й швидше. Тут в мене проблема чи, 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 чи.
Коротше, вирішуємо, що нам робити, і будемо щось робити.
Спасибо.
<laughs> Куда ми йдемо із п'ятачком? Большой-большой секрет. <laughs> Торохтим по колесо, по інструменти. Батя каже, так їдьте машину, чого ви не йдете? Та кажу, в багатих свої причуди, надо ж, кажу, і пішком хоч інколи походити, а то що.
А там тим більше калюжа ось.
А йдем, Коля каже, що можна було б розвернутися, і було б тебе проще їхати. Тільки вопрос, як розвернутися, <laughs> щоб не застрять на оцій вузькій дорогі. Колеса ж то не воно, а поворачуєте воно до одного місця, так?
Ну, то як, воно в воздусі практично почти висить. Ну ні, рулює трохи.
Я Серега, ну вже з тачкою.
Це опускаю, рулюєш трохи.
А що ви тут таке понаривали? Як воно так вийшло? Де воно взагалі відпало те колесо?
Отам, де ми закидали це їх.
Це ви сюди доїхали?
Це ми сюди доїхали.
Ага.
І впали в канаву. Та підожди, мо...
Ой.
Підожди.
Хорошо, що хоч не при культивації, правильно? Та то все херня, железяка, і тим більше М Т З, це зараз день роботи і все зроблено.
Та ну ж. Хорошо, не хорошо. Це хорошо, що, що потихеньку їхав.
<laughs> Ти ви що, Коля, тут понаривав?
Так, ти подивись там що.
Чи це не ви?
Та це ж ми возили землю, ось що ж брали.
Ага. Це ж ми там рівняємо просеку, робочі моменти, робочі будні.
Ми ж зразу тут землю брали. А тоді давай там же це є.
Потім туди і там сіли.
Там брали.
Обалдеть. Обалдеть. Це, до речі, народ ж участок дороги той, що в нас тут все було покошено, підрубано. І якось не було такого. А це в цьому році щось воно попросідало, понаривали такого. Таке ж, в тому году така красота була.
Оцього, оцього не було.
Да, воно було рівненько.
Отут тільки яма була.
А що воно, що воно йому? Диви, що поставав. Ну, це тепер <laughs> не наше, тільки вопрос в тому, що як нам далі будь? Будь чи не будь, да?
Оце ж бачиш, ось упав і все.
Йопой.
Не рискнув їхати по цьому, може б якби поїхав по этому самому, може б по грязі когось би дужче з канави б не, ви, не викинуло.
Скользило.
Застряв би там, кажу, Сереги в калюжі, нічого б не зробили, ні підійти, нічого.
Тю. Така о...
Так отож.
Ось болта, о, прям болт обірвало.
Болта вирвав?
Да, ось ось різьба.
Значить, повиривали.
Якщо і не обидва. Тут ще й, може, легким іспугом відділаємося.
Угу,
Це ж тобі
Проводки.
Ну, та це, це, чуєте, це оця херня, ну скільки нам стоїть?
приходіння.
Ну дві, ну три тисячі.
Ну, то може, якщо почіпник, за почіпник воно сідає, то може його напильничком тернув, та й це яке.
Та ні, це вже существенно, це не... Це воно все ступиться вместе ж іде, виходить, да?
Ну, з усім же. Це ж воно вставляється тут.
Ну, та це можна узнати, ну скільки воно там стоїть, там дві, ну три, ну чотири тисячі.
Ні, ну зразу треба розібрати, там почіпник розсипався, там якісь втулки, якісь. Якщо вони не повипадали.
Як казав доктор, вскриття покаже. <laughs> Так, тут туди вже йти не буду, там ще йти метрів двісті-триста туди, щоб це саме.
Та ні, я А йди шайби, я в ковшу кидав, вони погубили.
Вони попадали, мабуть.
Щоб показати, чим займаємося, ну вже все, робота стала. Порвало куколку, розсипався МТЗончик. Ну нічого, зробимо, це железяче. Це могла доїхати, це більша проблема, чим його зробити. Так що далі, далі буде. От він та! Пішов! Тріщить, рипить, йо! Так, що ми, значить, пробуємо добратися до міста призначення, місто притики, саме найближче місце, де ми можемо залишити трактор. І це місце, як ви, як ви думаєте, в кого? Правильно, в пайовика. Так що годгонимо зараз трактора, ще Коля каже, що може проще було б типа, їхати, тягнути назад е, ковшом. Ну, тобто, одне діло ковш пхає, да, і їхати, а друге діло, коли е, задом і ковш типа, аж буде сунутися типа, за трактором. Ну, не знаю. Он уже виважилось, диви, газує. <laughs> Це треба було побачити. <laughs> Переважило, перекосило одне колесо в воздухі. Ну, в общем, будемо зараз
Оце воно.
контент вже зробили. Будемо зараз паркуватися, дивитися, ну, що буде далі. Побачите, ну, однозначно, однозначно. Далі контент по ремонту М Т З. Це саме краще, саме більше, що всі люблять. І лайкоси отакі жирні волосатими руками тракторист, як механізаторськими ставлять. Ну і ви ж, звісно, не забувайтесь. Поторохтіли ми, далі буде. Ну що там Коля вскриття показав?
Ну, бачиш, кришка, два подшипники і ця ось хрень.
Ага.
Глянець же то.
Значить так, витирайте кришку, витирайте флянець, витирайте два подшипника, щоб я забрав з собою і закрив.
Та один це який.
Ну, оце воно держиться на оцій херні, да?
Ну, це болти.
Так підожди.
Ну ж.
А
Ну, ось так.
Тільки виверті же треба.
болти ж треба виточити, виставити.
Висверлить якось надо оську тепер, я не знаю.
Так, а от така побитий же ж вал там.
І, а, і вал там побитий.
Ай, вал там побить.
Тяни сюди колесо.
А оце теж тріснуте, що це?
Ну це воно дорвало вмісті з тим, та як.
Да. Кришкою.
Ну, колесо як відпадало, походу воно вирвало.
Зверху це у нас.
Поламало і кришку.
Коротше, Ч П. Ремонт в полі. Не доїхали ми своїм ходом, не їде він ніфіга, подзавис у воздухі, гребе.
То, коротше, печем, печем то.
Внутрішній нормально.
Ні-ні-ні. Ні, ти ж його навіть не вдали.
Ніякого нормально, все мінять по подшипникам, торбам.
Візьми, промаж його. Ні, я думаю, що то буде неправильно.
Ні.
Хоча,
Оце ця штука держить той вал.
Серега, подивись ролики, чи нема етих.
І чо воно його обірвало, га?
Оце внутрішній.
Ну да, оце він.
Оце він?
Оце він стоїть.
А він ось і покручений, диви, його товкло просто колись. Він ось як покручений. Чи воно може там поки коли одервало?
А ну, витягни його.
Що, не сюди?
А не запихай його туди.
Тепер не витягну.
А поздно моче.
Тепер витягуй.
Так, ось те, що казав. Хто фахівець, ну, ті, хто МТЗісти, ті шарять в цій темі.
М Т З це сила.
Все воно сила, коли не ламається, правильно?
Ну. сімдесят два чи скільки вони його роблять.
І нічого не змінили.
Нічого.
Коротше, суть ви поняли, це ця херобора держить цей вал.
Підшипники, вся фігня.
Так хорошо, така закрутить ці. Це треба ж все одно знімати. А як його зак...
Не треба нічого знімати.
А як?
Усе оце скручується, що ми розкрутили, ставляється з барабаном, тоді ставляється колесо і все.
Блядь, Коля, ти як в полі постояв, так ти спеціаліст. Як, блядь, на гаражі ти не знаєш.
А оце не вироботка.
Так я його що розбирав, я побачив, ось і його зразу видно.
Так як в полі на свіжому воздусі воно робиться лучше.
Коля, а ото не, не вироботка в этом.
Де?
Де?
Наше от, ось сюди, дивіться. Чи то таке должно бути?
Ні, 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 ні.
Та ні.
Вироботка, якщо на оцьому тут дивиться. Ні, то таких зубів не є. Ось тут.
То ти що не пам'ятаєш, як ми міняли їх?
Та чи я помню. Помню, що міняли.
Ну ні, оці не міняли, це ж ми тільки оську оти міняли.
Так, болта все згубив.
Не знаю, рівняй тепер якось.
Коротше, ото то такі діла, народ. Ото воно таке.
Ні, витягую больно тепер.
А, а що, а що сюди заливається за масло яке? Нігрол?
Це не гровий.
Да, чесноком воня.
У нас є воно?
Ну там десь у каністрі є.
Ну, в общем, вже вечір, ніхто нічого, вже всі позакривалися, це вже буде на, на ранок.
Тільки туди накрой.
Зараз це все витираємо, зачищаємо, щоб можна було показати, хоч що воно, яке воно.
Тільки не спіши.
Е, Коля, що за цим валом? Ось, ось же ж вироботка на ньому, отут.
Ну це ж ударено, ти ж бачиш.
Так новий, новий.
Так його ж давайте ж під заміну, чи що?
Новий же будемо ставити. Там же все одно ж сверли- висверлювати, ми ж не вистрелили.
Щоб...
Конечно, що ні.
Ну.
Там мелка різьба на болтах.
Щоб воно ж все в зборі купилося і все в зборі поставилося.
Вал.
О, що вал, от ступиць треба відкручувати.
Надо откручивать ради
Бо скажуть, що там до... Е, скільки шліців на попередній моделі було, на сейчас не таке, треба точно
Вот так на ньому вже.
Ну це да.
знати.
Блядь, я не знаю, чи тут ключ є.
Товариш один, щоб ви понімали, Коля, этот, заказав стекло, бокове оте. І каже, ну, в М Т З, ну вісім, ну, те що відкривається.
Яке бокове? Що відкривається?
вісімсот дев'яносто два, хорошо. Приходить на два сантиметри менше. Та йоп, воно ж не стає.
Відправляю назад. То у вас нового образця, а були старіші. Коротше, навіть стекло і те вони роблять різними розмірами.
Ти що колесо натягнув?
То, то за ці шестерні однозначно.
Так ти що може оцей подшипник і оставив.
Та він туго, він туго ми її
Так а що ви нормально почистили?
В нього нема нічого.
єлі
В нього нема нічого. А лучшого, де гарантія, що ми лучше? І вироботки ж немає на цьому.
Ну, лучше не буде, це сто процентів.
Ну, це хоч заводське, це людське.
Ну дай тряпку.
Це зараз купимо капусту таку, що.
Ну той розсипаш хорошо. А ну, може я не бачу. Тут зверху глянь.
Голову привезли, да?
Ну, та там є.
Головки у машині.
Та ось цю головку я приніс.
А, ось ззаді мене.
Воно навіть якщо той відкрутить колесо, якщо ключа немає, то відкриває.
Ні-ні-ні. Лучшого ми не привеземо. Тобто, що нам треба? Нам треба оцей подшипник.
Цей подшипник, супицю, це все в зборі зараз кидаємо. То такі діла.
Яка стоїть?
Наружі два отут.
Ага.
Ну, два там і третє вікно.
І один усередині, да. Три.
А, вони одинакові?
Однакові. Три.
Тут десь пише.
Три тисячі.
Ага.
три дванадцять. І там три
Ага.
А ніхера себе, блядь, даже ключ є.
дванадцять усе. Типа.
Та я.
Не, не біло, не біло, а ру. ру. Нігрол. Так. Ну, надіємося, що все буде, народ. По красоті. Зробимо, ставимо. А прокладка тут ставиться, Коля?
Да, прокладка.
Де? Нема.
Оця, оця.
Де? Нема там прокладки.
Ні, там желізні ці, а отут на флянці.
Там резинове кольцо, ну, диви, яке на всю цю.
Отут прокладка.
Так давайте, щоб ми ж завтра скупились і привезли.
А хіба нема там у новій кладові, там був ремкомплект на...
Полося. На мости.
Я не пам'ятаю, на щось був. Даже там у цьому лежить.
Ну та це ми зараз заїдемо глянемо. Тобто отаке велике кольцо, да, надо? Ви думаєте, воно там є?
Яке, Коля, Коля, яке?
Там ночки на весь цей резинове кольцо.
Ось все. Резинове.
Що видовбувати його чи
Видовбуй, видовбуй, я не все одно нас.
його довбить?
Так, до завтра, в общем, народ. Суть понятна. Розсипалось, робимо. Добре утро! Кабанів, Коля, не бачили?
Так а де свіжина?
Зараз розкажу.
А ти ж нас спить.
Ну як це, блядь, свіжини немає? Ну, блядь, хоч би того, що з двома вулицями.
Ну що?
Не замерзли? Чи прохололи чуть-чуть?
Та ні. Я мені привезли курточку, штани ще одіся до утра.
Це похолодало на
Короче, жах. Дубарь такий сьогодні зранку неможливий. Значить, що я вам, народ, скажу? Все-таки, як не крути, блін, хочеш ти цього чи не хочеш, без МТЗона нікуди. Ну, от, наприклад, наших грязьових робот, цих неймовірних, що ми там е, робимо, кізяки, блін, його, всякі пеньки і так далі. Ну ти ж Масея заганять туди не будеш.
Там десь були
Соответственно, потрібен МТЗон. Ну і в дальній, да, подальшому це поїхали, взяли запчастини.
нам цей.
Ми вчора на вечір уже мали всі в наявності в руках в машині запчастини, крім одної, якої в чоловіка не було.
Давай я. Ух ти, ні, воно ще й без ключ.
Зараз це все покажу. Блін, клас, клас. Понятно, що Е, задовбало вже, що куди не глянь, везде, блін, там тече, там соплить, там по- розламалося, там все воно. Ну, навіть без цих ланців все одно нікуди. Як ти не крути, запчасті доступні, е, є в наявності. Ну, опять же ж, і не з одним уже спілкувалися, коли заходили в магазин по запчасті. Там їх два. Один, оказується, в нас був. Цей, кстати, Коля, мастерський був.
Ну був він наверху лежав.
Так що цей хай лежить, а ото воно є.
Так, якийсь секрет.
Що каже, що є проблема, є проблема, особливо з якостю запчастин до М Т З. Ну, по находу. Так, то все старе, герметик ось, Коля. І бумагу для прокладки. Ножниці.
Блін, це бумага така.
А другої нема.
Блін, треба було б натуральну прокладочну бумагу десь.
А в нас є вона?
Та нема в нас.
А, нема, конч. Все покончалося.
А? Немає, я скажу, нема в нас бумаги прокладочної.
Так, народ, значить, дивіться. Значить, дивіться. А ну оцей дайте мені на борді. Все ж. Вроді все. Значить, дивіться, що ми купили. Все те, що нам треба було. Раз. Е, Ну, взяли ремкомплектом, тому що поштучно треба було ждати до дев'яти часов, щоб нам купити цю резинку. Де вона, та штука? Ось сюди. Ні.
Яку резинку?
Та оте здорове кольцо. Та
Десь.
Здорове кольцо должно бути там у комплекті.
от, отам. Отам.
Ні, та я не за те, я за. Куди воно вставляється? Де та херобура?
За, за, яку ти- за це кольцо.
О, ось сю. Отдельно, щоб не ждати його, то купили ремкомплектом. Два підшипника, е, болти на ступиці. Ну, це по, по бажанню вирішили, що ми е, зремонтуємо нашу стару і в ній залишаться шпильки, а нові поставимо зараз на оцю конструкцію. Оця пластиночка, оці два болтика, оця кришечка, оце все.
Ну що, Серег, бери тоді забув.
Вчора чотири дев'ятсот і сьогодні чотири дев'ятсот п'ятдесят, і сьогодні скільки ми віддали в старті? дев'ятсот.
Ну, короче, п'ять плюс.
Коротше, дев'ятсот тридцять п'ять це коштує оця ось конструкція.
дев'ятсот тридцять п'ять.
Де вона десь?
Оце вона, дев'ятсот тридцять п'ять.
А ну, тобі.
І оцей ремкомплект. Оце воно все це діло коштує дев'ятсот тридцять п'ять гривень. А все- А оце, оце, подшипники, оце коштує чотири дев'ятсот. О, оце вам робимо висновки. Те, що я казав, три-чотири тисячі по... зремонтується і поїде, але... Але, що так хотів би розказати, ну не суть. Суть в тому, що все є в наявності, все зробили, купили, приїхали, зараз я думаю, тут, тут роботи той. Йо, якби ота вчора запчастинка ота була, що я показував, яку ми купили сьогодні, ми б її ще вчора склали і трактор би ночував би вже на базі. Ну, не було в наявності.
Є, що є. Зараз ми що робимо? Робимо. Все це діло зачищаємо. Нігрол взяли, все взяли, прокладки є, герметик є. А оцю стару, оцю стару, постараємося ми її відновити. І щоб була про запас. Тому купили нові шпильки. Тут а що виходить? Є такий момент, ну це до токаря. Він наваре за це саме. Проточе, буде чітко. Отут він висверлив ці два болта, і в нас буде нормальна, гарна, адекватна, робоча. Назвемо це ступиця. Коротше, деталь. А оце, блін, зубчик ось, Коля,
Що?
підігнутий.
Їх там десять штук, один.
Тут такі діла. Так що собираємо. І далі вже запуск, роботу. Чи поїде, чи не поїде, покажу. Та поїде, куди він дінеться, да, коли роздінеться. То такі діла.
Нічого вроді. Ну, там на складу, блядь, там всякі прокладки були, хіба таке один був. Там, може.
Давайте грузимо це сюди.
Все, колесо на тракторі. Прокачали, продули, залили нігрол. Ви представляєте, навіть все підійшло, все стало, все прекрасно. Ну, зараз будемо тест-драйв, краш-тест. Давайте, Коля, проїдьте хоч вперед-назад, воно їде, ні?
Та де воно дінеться, я руками крутив, думаю.
Та може ми там щось такого накрутили, що, що воно зараз взагалі не поїде. Каже Коля, ось було заціпило. Це щось опять потекло, опять ліс, опять шукай. Жах. Ну нічого не зробиш, понімаєте, ну це М Т З, це нормальне явлення. Як казали умні люди, якщо там, якщо тече, значить там щось є. І це,
Да, якщо біжить, значить там щось є.
да, і це правильне рішення. Нікуди без такої техніки, хоча... Ні, можна і без цієї техніки. Ну для того це те потрібно, щоб там був грейдер, як не грейдер, а це як? джі сі бі, екскаватор, манітуха для зерна. І тоді оце вже не потрібне. А так як цього всього діла немає, то це незамінима, незамінимий трактор. А ну хоч поїде, йо-моє. Там же нема нічого, а він <laughs> відкривав. Ми ж почистили. Не відпало. <laughs> Поки ні. Поки їде. Все є добре.
Бачите, оце, оце народ і позитив, да? Вчора вечором репнуло, сьогодні з утра уже в строю. Все-таки плюс в даній техніці в МТ-зонах присутні. Як ти не крути, на імпортному не факт, що вчора репнуло, а сьогодні... Ну, іменно якщо стосується такої проблеми. А сьогодні поїхав. Так що що? Працює. Все новеньке, все блистить. Проїде Коля, йоп твою, штани не наложив. Проїде, перетягнуться гайки, так що рушаємо на базу. Ну, зато, знаєте, позитив є якийсь. Шок-контент получився на славу. Я думаю, що от оце відео залетить. От люди таке люблять, коли там крутять, репнуло, порвало напополам. Оце воно. А коли все хорошо, їдеш рівненько, робиш роботу, кайфуєш від роботи, о, це не це, ні, там уже тоді срабатує жаба. А оце, це, блін, красота. Це те, що книжка пише. Ну, в общем, що, відос завершуємо. Що тут ще можна сказати? Нічого. Хух, а це він гупає. Так що все, давайте. Всім пока, зустрінемося в нових відосах.